Девіде? Чин-чин?
Що відбувається, Адель?
Я тебе можу спитати те саме.
Я приходжу додому з фінгалом під оком.
Не я приходжу додому посеред ночі. Мене хвилює те, що ти п'єш.
Ти турбуєшся про мене, справді, Адель?
Я визнала свої помилки, і ти обіцяв почати все з чистої сторінки.
Усе, що було до переїзду.
Твоя провина. І ти сам це сказав.
Адель, я не можу продовжувати ці...
Контролювати мене. Ти психіатр, Девіде. І це твій пройоб.
Я більше не можу про тебе піклуватись. Я вже не можу.
Ми стільки всього пройшли. І ти, і я. І хай що чи хто між нами стали би. У нас є таємниці, про які ми нікому не розкажемо. Ти ніколи не підеш від мене, Девіде.
Я знаю.